Три, раз, два, три. Достали ми кети. Тару получили. Так, сто ні, Леся, таке, це таке я буду. А, Аліжуля, а ну йди сюди.
Здрасте.
Давай. Дивися, от скажи мені, от тако ти примерно пробував колись ікру? Алінки цілував руки?
Я скажу так, ну до этого момента у меня лицо было чуть поменьше.
Добрий день.
С каждым днем все больше и больше от икры.
<laughs> Давай, а ну пробуй, дегустируй. Ну ти Алінки, давай, ти Алінки руки цілуєш, а в мене ікру.
Тогда немного.
Ікру злизуєш. А ну, а ну, Аліжуля, попробуйте ікорочку. Давайте, йду до вас. Іду.
Даже сам процесс останется в моей памяти на всю жизнь.
Да, Аліжулечка? <laughs> Так, а ну йди сюди, а ну давайте пробуйте, ми кету відкрили. А ну, красуня, давайте. Ви попали на дегустацію. А ну давай, відкривайте свій красивий ротик. Так, мужчина, це з вами?
Угу.
Мужчина зараз теж буде пробувати. Що ж ми? Ми мужчин не обділяємо, ви що? У мене мій Сашунечка теж любить, коли я його кормлю. А взагалі, я ж розказувала вам спосіб заманити мужчину. Обмастили ікрою, вам приємно і вкусно. І йому. А ну. Дівчатка, ви поняли, берете сто грам ікри. Ви ж хочете ікру? Обмастили з ніг до голови, злизали, обцілували, сказали, я тебе I love you. А ну скажіть.
Вкусненько.
<laughs> А я, знаєте, яким, Лесь, дивися, бачу, я так очка собираю, зернишко від зернишка. Продукт не викидаємо.
Нам Дунаєчка надо.
Боже мой.
Побачили в інтернеті Дунаєчку, мама заказала Дунаєчку.
А ви знаєте, що вона зараз сама жирна і сама вкусна. Вона вже йде нагуляна, вона ще ось. О, мені вже кажуть, що з неділі вже її не буде. І вона така плотненька, класна, шикарна, обалденна рибулечка у Світулечки. Потому що у Світулечки все обалденно, як сама Світулька. Да, да. Вам одну штучку?
Нам одну упаковочку.
Согласна, дивіться, вона вже вас, напевно, ждала. п'ятсот п'ятдесят, будь ласка. Три, раз, два, три. Аліжуня, а ну скажи, Алінки, то ти понятно, що продовження робив, цілував її ручки, правильно? А Світульки і крузики, да? Так, Леся, іди до мене, значить, відкрили ми кету, дивіться, такі сто грамові баночки ми робимо, Леся, дивіться, тако, так, іди до мене, я покажу. Дивіться, от люба баночка, ми ставимо сто два грама, сто дванадцять грам. Ми всі баночки, зараз ми все позакриваємо, дивіться, бачите, ми ставимо більше, тому що бубочку от бубочку ви хочете пробувати. Дай, дам. Так, Леся, дивися, значить, ідемо до вас, що вам дати?
Черно восемьдесят доларів сто грамм. восемьдесят.
вісімдесят доларів сто грам, там сто тридцять грам. Е, Васильівна, добрий ранок. Леся, Леся, наша всеми любима Наталья Васильевна.
четыреста.
Доброе утро.
Наталья Васильевна, заходите до нас.
Не, Наталья Васильевна работает в поте лица. У меня же еще есть основные обязанности.
А вы придете до нас?
С какой целью?
Ну, вот, допустим, мы открыли икорочку.
А вы опять будете чем-то кормить? Я уже не могу.
Не, Васильевна, а ну.
Я не могу. У меня батарейка в весах не показывает.
А у мене весы теж поламалися, між прочим, мені треба батарейку.
Ой, все, ты виновата. Со своими высококалорийными белковыми продуктами.
Наталья Васильевна, Наталья Васильевна, иди до мене сюди. От скажи мені.
Отстань, ну я не могу, Свет, ну спасибо.
Не, ну, мил, ну, пожалуйста, Наталья Васильевна, ну, ну.
Ну что ты хочешь? Все знают, что у тебя вкусная икра. Что это?
Ну, ви знаєте, а ну, сейчас.
Почему я? Я что, эксперт?
Та в мене, ну, ну, як, я ліжуля, бо люди були, попробували, і ти, Василь.
Люди, людям нравится.
Василя, йди ближче.
А я сам, вышли мы все из народа.
А ну, Василіна, дивися, а ну, відкривай свій шикарний.
Но это же Ну прекрати.
Красивий. Тихо, Василіна, що прекрати, давайте. Амтики, а ну. А я таке зернышко, а я Василина такое злизую. А ну.
Кружка. Сколько пакетиков?
Це кита. Медленно, медленно.
Леся.
<laughs> Леся. Буде.
Леся.
Давай, Васильна, я викину. Васильна.
Спасибо, Свет, очень вкусно. Очень вкусно.
Вкусно, да, девочки, дивіться, це- дивіться, вона навіть не злазить з ложечки.
Они все задолбали, все говорят, что малосольная. Я вам хочу сказать, она не малосольная, она нормально посоленная, учитывая, что у нас время года идет, ну, незаметно, конечно, но к лету у нее абсолютно нормальный посол.
До літа, да, вже.
Она не малосольная, она не соленая, она в самый раз.
Васильівна, заходи до мене, будемо пити, знаєш, чашку кофею я ще з Василівною не п'ю. Василівна, не пошли поп'ємо?
Лесь, ты знаешь, где у нее кнопка есть? Знаешь, да?
Нема.
Ну хорошо, потому что...
Мені писали, що вам Ніколаївна коле. Дивіться, моя Ніколаївна, вона доктор від Бога. Вона робить тако, щоб Світулька делала движення, тому що движення – це життя. Чим більше ми на движення. Василіна, заходи, поп'ємо кофе, давай, ми тебе ждали. А я тебе... Ні, а... Ні, подожди.
Леся, выключай.
Подожди. Ай, ні, ну це чекай, хорошо, прийду, я согласна. Боже, дівчата, я забула. Добрий день.
Добрий. Там брюшки нам.
Брюшки даю, мої хороші. Дівчатка, попробуйте ікорочку.
Еще один эксперт-криминалист, который просто,
Ідіть до мене. Ідіть до мене, красуні. Ну, що я стою вже тут?
просто вскормленный красной икрой.
Ну, що дегустація, ідіть до мене, давайте ложку. Ну, що робити цю ложку? А ну, ідіть до мене, іди, ласточка. Що цю ложку назад донесеш? Красуні, Васильівна, приходи.
Хоть бы вес, хоть бы весы не сбить.
Та й, дівчатка, ну а що робити? А ну давайте, мої рідненькі. Дівчатка, ну скажіть по солі, тако, як ви по солі?
Даже хліба не надо.
Не треба хліба з ложки облизала, але паскудять. Я... Ой, давайте я викину, зайчики мої. Чуєте, я б її облизала з ложки, але будуть паскудити, на чому світ держався. Мене і так паскудять, ще більше будуть. А я людина раніма, я раніма, мене ранити дуже близько треба. сто п'ятдесят гривень.
А знаешь, слабого ж каждый обидит.
Да. А о, <laughs> ну, Василівна, дівчатка, дайте сто п'ятдесят гривень, пожалуйста, шукайте. Е, вісімсот гривень сто грам. І корочка у Світулечки.